Дивіться, роблю розпаковочку. Магазин «Moyo». <laughs> Син мій шуткує, що в нас скоро квартира буде називатися <laughs> от по імені цієї марки, бо дуже багато товару їхнього купила. Я півроку страждала над цим набором, чесно вам кажу, тому що, ну, дуже хотілося мені саме кастрюлі, ось саме такі, да, от, бачите, які. Отже, а тут якраз підоспіла акція. Отже, ось одна кастрюля, другий кошик невеличкий. Ну, на нашу сім'ю з двох людей то якраз чудово буде. Невеличка сковорідка. І те, про що я давно мріяла. Зараз показую. Заберу кастрюлю. О, сковорідка вок. Глибока, так, щоб можна було потушкувати щось. Кришки в мене є. І саме найголовніше, дивіться, який шикарний подарунок. Я над ним давно мріяла і дивилась на нього. Сім, ні, не сім, п'ять ножів і овочечистка.